Є поширена думка, що визначення «неможливий порт» для Nintendo Switch виник саме через цю гру. Давайте з'ясуємо, чи дійсно це так. Мої вітання, ви на каналі про Nintendo точка ю а. Спочатку хотів би вам подякувати за ваші перегляди та вподобайки. Дякую. А ще запрошую приєднатись до телеграму, де вся актуальна інформація про світ Nintendo. Сьогодні говоримо про неймовірно чудову гру, одну з кращих ігор десятиліття – Відьмак три. Дикий Гін. Вона вже давно стала легендарною і стала в один ряд із заслуженими хітами типу Skyrim та безліч інших. І головне, що ця гра вийшла на Nintendo Switch. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в реліз гри на перемикачі мало хто вірив. А як ми знаємо із двадцять третього року, по прикладу Hogwarts Legacy, загалом на Switch можна портувати все. Ну добре, не все. Он одна з частин Бетмена так нормально не портувалася. п'ятдесят чотири гігабайти коту під хвіст. Але тоді, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, це було дивиною. Давайте з'ясуємо, чи варто грати в дану гру на Switch. Спочатку обговоримо технічну частину гри, а потім поговоримо про сам сюжет та ігролад. Різниця в грі на різних консолях у таких динамічних іграх відчутна, але не занадто. Справа лише в звиканні до управління. Отже, не знаю, чи потрібно комусь у двадцять четвертому році робити огляд самої гри, адже в неї вже, мабуть, зіграли всі, хто міг, ще й на всіх платформах. Але я просто змушений не оминати стороною всі аспекти гри, адже вона неймовірна. Як зрозуміло з назви, це третя частина гри. Але, на щастя, якщо ви не грали у перші дві, загалом ви хоч і пропустили дещо, але все ж можете спокійно починати з Дикого Гону. По грі частину подій дізнаєтесь. На початку гри у вас буде діалог, який відповідатиме за ваші рішення у попередніх частинах. Вони важливі, варто зважено відповідати на питання. А так, Witcher три – це абсолютно самодостатня історія, тому не хвилюйтесь і насолоджуйтесь. Завершити трилогію як вже захочете. Так, від вашого вибору в цій грі залежить неймовірна кількість речей. Робота проджектів неймовірна, і ігри наступних років завжди орієнтувалися саме на працю польської студії у побудові і створенні квестів та й загальній історії. Кожен діалог тут детальний і нюансований, і написаний ледь не з ювелірною точністю. Взагалі, кожен квест, незалежно від того, чи він пов'язаний із сюжетом, чи це просто Геральт, який вирушає в кудись, щоб забрати голову істоти, продуманий, зосереджений і майже ідеально виконаний. І це одна з тих речей, через яку і закохуються у Відьмака, незважаючи на те, що є досить багато суперечок, чи взагалі рольова це гра чи ні. Одне зрозуміло, що ви все ж впливаєте на Геральта, на його розвиток як персонажа.
А втім, в кожного своя думка стосовно цього. Я от тільки згадав, що зараз існує кілька творінь Відьмак – книги, ігри, серіали. І якщо, не дай то Боже, ви знайомі із серією тільки через серіал Netflix, то це дуже сумно.
This is the part where we escape.
This is the part where they kill us.
Але гру ви точно вважатимете шедевром. Взагалі не знаю, чи багато існує випадків, коли адаптація, тобто гра за глибиною свого сюжету, перевершила оригінал, тобто книгу в нашому випадку. Одразу скажу, ви кайфуватимете від сюжету, пропрацьованості, дрібниць і всього, що пов'язаного з історією. Тут це неймовірне. І головне на Switch, воно цілісне та ідентичне іншим платформам. Порт перенесений в повній відповідності, і навіть останні оновлення із альтернативними виглядами нільфгардців чи нашого улюбленого барда, все тут є. Повна версія до останньої ельфійки в Пасіфлорі. Ну ви знаєте, про що я. Якщо ви вперше граєте на консолі Nintendo, ви нічого не втратите, ну окрім не будете зачарованим красою Неверленду. Хоча, думаю, щось та й знайдете красивого навіть тут. Перейдемо до технічного стану. Як я вже неодноразово говорив, будь-який трипл ей проект на Switch – це компроміс продуктивності візуального вигляду. Тут майже ідеальне співвідношення. Ми отримаємо майже стабільні тридцять кадрів в секунду, майже, бо частіше двадцять сім двадцять вісім. І при цьому вони вам заважати не будуть. На екранах свічів падіння в два-три кадри майже непомітне. Так, в Новіграді, особливо на площі Патріарха, ви отримаєте просідання, що, скажімо так, стають помітними. При цьому з частотою кадрів ніколи проблем не мав, або просто ж не можу згадати. Головне, що коли відбувається битва, вони тримаються стабільно. Мене здивувало, що, рухаючись навіть на коні, я реально не отримував проблем. Візуально кадри на високому рівні. Високому для Switch, звичайно. Ми ж з вами розуміємо, що така гра на Switch неймовірно виглядати не може. І коли я десь її хвалю, я схрещу пальці на руках і ногах, бо є така собі поправка на Switch. Сам придумав визначення, але є таке. Більшість проблем для мене тут йдуть від динамічної роздільної здатності, якраз для того, щоб ми мали нормальну кількість кадрів в секунду. Розширення іноді падає взагалі до чотириста вісімдесят пі в портативі. Як в цей час виглядає картинка, думаю, ви здогадуєтесь, але на те вона й динамічна, щоб швидко повертатись назад до сімсот двадцяти. Взагалі, поки ви будете на стартових локаціях Білосаду та й далі в околицях замку Кривавого Барона, все майже ідеально. Підвантаження досить коротке, перехід до катсцен і повернення відбувається майже плавно. З іншої сторони околиці замка барона мають таку собі погоду. Темне небо, і іноді важко розгледіти навіть тих бісових утопців серед дерев. На жаль, це не Боклер. А от катсцени, до речі, круті. Обличчя з емоціями дуже живі. Увагу обличчям приділили максимально. А одяг в тих же катсценах іноді доволі сумненький, як і власне оточення. Так, Єннефер просто божественна. Ну добре, Тріс теж красуня. Загалом можна сказати, що поки ви гратимете в портативі, ви не будете отримувати жодного дискомфорту від гри, так як завдяки невеликому екрану грати майже нормально. Але на Switch Lite місцями краще через вищу щільність пікселів, але скажу вам так, на п'яти з половиною дюймах читати текст іноді просто капець. Текст надзвичайно дрібний, місцями це реально дискомфорт. Але так, я проходив третій раз, то особливо вже не звертав увагу, але вказати це варто. Але якщо в портативі розмитість, тобто мило, простими словами, частково заважають, то в доку іноді біда в іншому місці. Все стає досить каламутним, передусім тоді, коли на вулиці непогода. Я маю на увазі кольорову схему під час заходу сонця, наприклад, іноді прям все стає коричневим. При цьому уявіть, як виглядає гра, коли розширення впаде до п'ятисот з копійками пі.
Це мерзость.
Моя рекомендація взагалі краще не дуже багато грати в доку, і це стосується майже усіх подібних портів. Хоча давайте уточню, не грати на великих екранах в доку. От якщо дев'ятнадцять дюймів, буде чудово. Але кадри, що перед вами, записані саме на моніторі, зроблені на двадцяти одному дюймі, то іноді, чесно кажучи, захоплюючись процесом, не помічав проблем. Але от коли зіграв на п'ятдесяти, грати реально неприємно, хоча й можливо. І гру проходити однозначно б не став. Часто можна зловити себе на думці, що візуальний вигляд начебто через якийсь фільтр з підвищеною зернистістю пропустили. Виглядає капець-капець, але грати, можливо, комусь так подобається. Стосовно освітлення, фізики, ну тут порядок. Якщо порівняти з ще одним неможливим портом Hogwarts Legacy, мені здається, що вони в чомусь десь рівні. Ну, вода тут виглядає водою. Стосовно рослинності, рух якийсь дійсно рваний, особливо в околицях замку барона, Білого саду, Скеліге. Ну, це не дивно, погода така, дикий гін наближається, вічний холод, коротше кажучи, крім чудесного Боклера, князівства Тусент, усі потерпають. От Тусент виглядає зовсім інакше. Мені здається, він тут неймовірний і якісно відрізняється від інших регіонів континенту, якраз через те, що менша кількість подібних атмосферних явищ. Стосовно освітлення, я реально милувався заходами сонця. Небо тут красивезне. Сидиш собі в Корво Б'янко з Єннефер, слухаєш музику, попиваєш вино, любуєшся. Так, з Єннефер. А ви що думали, з Тріс? Ну, Єннефер One Love. Також красиво в моменти грози. Атмосферно. Насправді милуватись, можливо, у вас сильно й не вийде. Ну ви розумієте, Switch. Але краса тут є. Але не подумайте, я хвалю виключно продукт C D Project Red, а не тих, хто його портував. Адже так, загалом портом займалися сейбери, типу американська контора, яку купила шведська корпорація. Так, портування відбувалося у сімнадцятому році, І тоді там вже була солянка з різних студій, зокрема і Saber Madrid, але десь серед боліт, на жаль, цією грою теж займались. Знову ж таки, на жаль. По крайній мірі, зараз на грі заробляє C D Project та Nintendo. Але сказати про це варто і знати на майбутнє, чиїми продуктами користуватись не варто. Технічну гру як намагався, описав. Візуально теж. До речі, в меню навіть є деякі налаштування. Можете прибрати мильність, але вже вирішуйте самі. Спробуйте. Загалом нарікань у вас не буде. Крім того, за п'ять років на Switch проджекти випустили достатньо оновлень. І, до речі, кросейви тут є. Саме так, якщо десь там пройшли, наприклад, на Steam, можете завантажити сюди свої збереження. Саме так я зараз у нього граю. Просто розпочав нову гру плюс, але на Switch із персонажем, якого зібрав у Steam. Отже, Відьмак три для багатьох гра всього їхнього життя. І виною цьому ті можливості, які ви тут отримаєте, особливо з повним виданням. Маю на увазі два ді ел сі. Звичайно, куча речей, тисячі видів зброї, екіпу, це всім відомо. Буває, захопишся процесом і сидиш та обираєш, щоб Геральт красиво виглядав. Так, тут ще й можна сходити зробити зачіску, сходити до барбера, приодягнутися і якнайкрасивішим піти назустріч своїм пригодам, не тільки в пасіфлору. До речі, дехто навіть відіграє різного Геральта і не відвідує всяких білявок ельфійок, а залишається вірним своїм обраниці. Ну, Єннефер. Любовна лінія тут, як знаєте, присутня, і ви можете впливати на кінцеві рішення. Жарт знаєте, у відьмака із собою три меча. Один для чудовиськ, один для людей, один для чародійок.
Oh my!
Посміялись? Їдемо далі. До слова, взагалі, ви будете впливати не лише на власну долю, а й життя всього континента. Тому з розумом заводьте друзів, з розумом обирайте ворогів, іноді варто помилувати, іноді варто вчинити суд. Ну що я вам розповідаю, самі знаєте. І при цьому приємна особливість катсцени і близькі діалоги, вони виглядають наближено до інших платформ, ну десь так до серії S, так точно, тобто нормальними. І от якщо із сюжетом та історією ясно, вони неймовірні, а як із самим процесом гри на консолі Nintendo. Виконуйте собі завдання і квести, отримуйте прокачку, тільки не відкладайте їх в довгий ящик, бо можете залишитись ні з чим. Але основна цікавість – прокачування власних умінь, магічних здібностей. Є про знаки, а ще створення білдів. Пройшовши гру в перший раз, взагалі нічого такого не робив. Рубав собі голів за плеча, випивав чашку пива або пляшку боклерського і продовжував рубати далі. Але в грі насправді є неймовірні можливості, які особливо розширюються із доповненням кров та вино. Користуйтесь мутаціями та мутагенами, розвивайте власні здібності, і до кінця подій ви станете непереможним. Бачив білди, якими перемагали цілий табір нільфів, але то вже перебір.
Повернемось до реальності. Ще одне, через що варто любити гру на Switch, що experience той же, що на інших платформах, але є портатив. Повертатись до неї завжди приємно, ви реально можете жити як відьмак, вчити поведінку і слабкі сторони різних створінь, готуватись до битви, використовуючи різні масла, зілля, есенції і все-все-все. І знову ж таки портатив величезний плюс. Це дуже крутий процес. Спробуйте. І взагалі з усіма доповненнями ви дійсно отримаєте завершену історію Геральта, де ви можете отримати певний хеппі-енд, а можете й не отримати. Варто зауважити, що в самому eShop можна купувати по-різному, як бандлом, так і по окремості. Буквально нещодавно завершилися знижки, де основна гра коштувала п'ятдесят п'ять злотих за таку-то гру просто задарма. Дякую за увагу, приємно, що додивились до кінця. Усім миру!
Want to hear a limerick?
Sure.
Lambert, Lambert, what a prick.
Not bad.